Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Вінницькі ліцеї та гімназії доєдналися до всеукраїнської акції «Ворогам кришка». Як адаптуватися до життя без сторонньої допомоги людей з інвалідністю вчать у центрі Поділля. Як у Вінниці ліквідовували рекламу наркотиків.
Лікарі опікового відділення Львівської лікарні Святого Миколая зустрічають восьмирічного Ромчика Олексіва. Його рік лікували у Німеччині.
Добрий день, вітаю.
Хлопчик вижив після ракетного удару по Вінниці, який стався чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Мама хлопчика, яка привела сина на прийом до лікаря, загинула. Батько хлопчика Ярослав Олексів пригадує, найближчі кілька днів після ракетного удару розривався між похороном дружини та порятунком сина, який, за підрахунками медиків, отримав сорок п'ять відсотків опіків тіла.
Спочатку Роман у Вінниці лежав, це якийсь один був такий етап, потім почали йти якби розмови, щоб перевезти його сюди, до Львова. Ми також шукали тоді можливість, я пам'ятаю, щоб одночасно і якось поховати дружину, і щоб ще від, щоб я міг залишитися на похороні, і одночасно, щоб і Романа до Львова перевезти. Це якось це все було взагалі нереально, якось дуже складно.
З Вінниці Ромчика перевезли до опікового відділення першого медичного об'єднання. Опікова хірургиня Леся Стрілка пригадує, у Львові врятувати дитину шансів майже не було.
Він приїхав у вкрай важкому стані, взагалі був критичний.
Прийняти хлопчика на лікування погодилася лікарня у Дрездені.
Дуже велику до нас дуже добре ставилися нас при будь-яких обставинах надали ліки, які нами займалися, які ну, дуже стали для нас як великою родиною.
За словами батька Ярослава Олексіва, Ромчику повидаляли уламки скла та провели численні трансплантації шкіри. І хлопчик, який мав мінімальні шанси на життя, одужав. Тепер Роман повинен ходити у спеціальній компресійній масці.
У мене як два сина, один в масці, один без маски.
Попереду у хлопця тривала реабілітація, розповідає фізичний терапевт Сергій Худа. Згодом на нього також чекає шліфування опікових рубців.
Є питання по кисті, наприклад, дуже сильно нас турбує, так, власне, функціональність кисті, адже в нього запит повернутися до ігри на акордеоні. І другий момент – це функціональність його стопи.
Шліфування – це як процедура, але в його випадку це як така як міні-операція, тому що це під загальним наркозом, тому що це болить. Тобто робота з рубцями.
За словами Лесі Стрілки, зараз у лікарні бракує лазеру для шліфування. Аби апарат з'явився, у першому медоб'єднанні Львова відкрили збір коштів. Долучитися до благодійного проєкту можна на сайті благодійного фонду добро крапка ю а. А поки Ромчик відновлюється у лікарні та складає плани, що робитиме вдома.
Я спочатку йду в українську школу, повертаюся, Йду до баби з дідом, щось там погрався. Після того йду на танці.
Ірина Качмарик, Суспільне новини Львів.
Нагадаємо, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого о десятій сорок п'ять під час повітряної тривоги Росія завдала ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було три влучання ракет типу «Калібр». Всього ж ракет було п'ять. Запуск проведено з акваторії Чорного моря. Дві було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару двадцять дев'ять людей загинули, з них троє дітей. Понад двісті звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка. Біля неї парковка. Вщент вигоріли майже п'ятдесят авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Вінницькі заклади освіти доєднались до всеукраїнської акції «Ворогам кришка». Учні приносять до школи пластикові кришечки на переробку. Виручені гроші спрямують на Зе Ес У. Про це Суспільному розповіла директорка профільного департаменту міста Оксана Яценко. У четвертому Вінницькому ліцеї акція стартувала учора. Десятикласниця Олександра Качура каже, у її родині сміття сортують понад п'ять років. Кришечки здавали на переробку, тепер віддає їх на допомогу армії.
Я побачила оголошення, що вчитель скинув нам, збирають кришечки для, ну, військових, кажучи, на дрони. І мама каже, чому мені, ми робили це раніше, ми можемо це робити зараз. І це дуже просто виконується. Ми збирали пластик, щоб, ну, на переробку, щоб не засоряти сміття, ми окремо його. І з кришечки це просто, ну, бачиш пляшку, відкрутив, поклав, і це на механізмі такому працює.
Директорка Ольга Важова каже, у їхньому ліцеї акція триватиме два місяці. Зібрані кришки передадуть фонду «Овес», який і зініціював акцію.
Всі учні, які мають можливість і мають такий матеріал, вони долучаються до цієї акції, вони приносять маленькі кришечки пластикові і кидають в контейнер.
Стартувала акція у липні. Про її початок у себе на Фейсбук-сторінці повідомила очільниця фонду Тетяна Руденко.
Ми вирішили, всі зібрані кришечки передаємо на переробку. Кошти від переробки переробник перераховує на рахунок фонду безготівково. Ми безготівково перераховуємо на рахунок виробника безпілотників саме в Україні.
Суспільне зателефонувало у кілька пунктів прийому міста. Наразі там пластикові кришки приймають по п'ять гривень за кілограм. За словами регіональної представниці фонду Віри Ящук, у закладах освіти Вінницької громади планують зібрати півтори тонни пластикових кришечок. Цього вистачить, щоб придбати один дрон. Однак при вартості прийому кришок по дванадцять гривень за кілограм, каже Ящук.
Шестеро хлопців та дівчат віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років відвідують школу самостійного проживання. Діє така на базі Центру реабілітації «Поділля». Серед учасників молодь із синдромом Дауна, аутисти та затримкою розумового розвитку. Про це Суспільному розповіла фахівчиня центру Зінаїда Панасюк.
Навчання в школі націлене на здобуття навичок та досвіду з облаштовувати власний простір, готувати, прати самостійно, ем, організовувати дозвілля для себе, користуватися грошима, здійснювати та планувати покупки.
Яні Вербі двадцять один. Дівчина на кухні замішує вінегрет.
Сьогодні у нас вінігрет. Дуже добрий і смачний вінігрет. Картопля, цибуля, буряк, сіль і олія.
А ось вісімнадцятирічна Марія Гнатик готує тісто на млинці. Заняття з кулінарії в школі самостійного проживання проходять щодня, каже майстер виробничого навчання Людмила Волинець. Спочатку учасників проєкту вчили користуватися технікою та готувати напівфабрикати.
Навчились готувати печиво, суп. Ну, такі прості-прості страви, які вони можуть самі приготувати, омлет, щоб коли мама немає вдома, щоб вони могли самостійно приготувати. Відварили сардельку. В общем, ми весь час, в нас було на одному занятті дві-три страви, які дітки повинні були так освоїти.
Школу самостійного проживання відкрили тридцятого серпня. Діє вона у рамках проєкту «Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині». На базі реабілітаційного центру «Поділля» створили тренувальну квартиру, облаштували кухню, ванну та кімнати для відпочинку. Учасники тут перебувають цілодобово, каже координаторка проєкту Мирослава Жиліна.
Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині реалізується фондом громади «Подільська громада» спільно з Центром реабілітації Поділля за фінансової підтримки програми розвитку О О Н та урядів Республіки Німеччина та Корея. Загалом на реалізацію всього проєкту нам вдалося залучити близько ста тисяч доларів.
Учасники в школі займаються також з психологом та логопедом. Мама Марії Тетяна Гнатик говорить, школа самостійного проживання – це новий досвід для їхньої родини.
Якщо перші дні, там, наприклад, заходиш в кімнату і в Маші, так як вдома, <laughs> повний, скажімо так, бардак, то зараз вона вже привчилася. На сьогодні мене покликала мама, подивися в мій шкаф, вона мені зателефонувала, відзвітувала: мама, а я там щовечора там процедури гігієни проводжу, мама, я вже ліжко застеляю.
У школі учасники перебуватимуть до двадцять восьмого вересня. З жовтня наберуть нову групу, каже Зінаїда Панасюк. Аби долучитися до проєкту батькам молоді з інвалідністю необхідно зателефонувати до Центру реабілітації «Поділля». Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Волонтери Міжнародної антинаркотичної асоціації замальовують фарбою написи на одній із вінницьких багатоповерхівок.
Наразі ми проводимо акцію «Антинаркотичний рейд» по замальовуванню наркоадресів, наркосилок на будівлях фасадів міста Вінниця.
Владислав Рева працює з наркозалежними в центрі реабілітації. Йому двадцять вісім років. Свого часу, каже, і сам був наркоманом. Три роки тому, розповідає, згубну звичку поборов.
десять років вживання активного і в цілому, може, років дванадцять. Да. Я в цю проблему попав з самого, так сказати, раннього возраста, десь років на зараз двадцять вісім. А вживати почав десь в чотирнадцять-п'ятнадцять.
Вирушають у рейди, узгоджуючи свої дії з поліцією, бо часто люди, не розуміючи, в чому справа, телефонують правоохоронцям і скаржаться на хлопців із балончиками з фарбою.
Ну, от сьогодні ми підійшли до балкона, почали замальовувати один із телеграм-каналів шопа. І жінка вийшла в балкон, сказала, що, що ми робимо, почала сваритися. Ну, коли ми їй розповіли, що у неї на балконі чорною краскою намальований шоп телеграму, де продаються наркотики, і плюс об'яснили, що краска якраз по цвету її кирпича, вона трохи успокоїлася і потім ще сказала дякую, що ви замалювали, тому що вона не знала, що на балконі намальований, значить, такий от напис.
За словами Олексія Багнюка, такі акції проводять що два місяці.
Раз на два місяці ми проводимо такі акції, такі рейди проводимо, тому що, на жаль, з'являються нові, на жаль, це систематично з'являється, тому що це бізнес своєрідний, залишають наркоторгівці, платять людям, вони рисують такі, малюють такі адреси.
Війна, каже Олексій, не загальмувала процес наркоторгівлі, проблема, навпаки, загострилася.
Був термін невеличкий, буквально місяці два на початку війни, то трошки призупинилося, але вони вийшли на тропу, скажімо так, на торгівлі, я би сказав, новими силами і, ну, загострена проблема.
За дві години, за словами Олексія Багнюка, кілька груп волонтерів у різних районах міста виявили і замалювали до півсотні адрес. Ольга Орел, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Вінничанин Вадим Сакал готується до Кубку України з комбат дзюдзюцу серед аматорів та професіоналів. Змагання двадцять дев'ятого вересня пройдуть у столиці. Про це Суспільному розповів очільник обласної федерації зі змішаних єдиноборств ем ем а Володимир Соляр.
В аматорському спорті у нас, якщо взяти М М А, це форма, в якій ми виступаємо, екіпірування повинно бути, накладки на ноги, там шорти, перчатки відповідного розміру, в юніорів це шоломи. Взяти вже так професійний спорт, тут вже спортсмени виходять тільки в одних професійних перчатках певного розміру, і також правила змінені, формат поєдинку змінений, дозволено більше Там ударів в партері.
Вадиму Сакалу тридцять. Суспільному розповідає, змішаними єдиноборствами займається вісім років. На останніх змаганнях, які шістнадцятого вересня проходили в Одесі, здобув титул чемпіона. Це, каже, був міжнародний турнір на підтримку зе ес у під назвою «Незламні захисники».
Перемогу я здобув дуже швидко, в течение першому раунді, на другій, на другій чи на третій хвилині. Я його це, брав перевагу зразу все в партері, але тоді він, виходить, рівновагу трошки в партері потеряв, він це перекинув мене. Але я зразу підловив його на ручку, на боляку і руку йому виламав. І він крикнув, крик, це йде здача, і нас рефері зупинив.
Загалом на рахунку спортсмена п'ятнадцять професійних боїв. Виступає у ваговій категорії шістдесят один кілограм. Каже, аматорські турніри намагається не пропускати, адже це досвід та практика.
На змаганнях це зовсім другий рівень, там вже чужі хлопці, нова техніка, кожен суперник різний, і то по-любому треба їздити виступати. Моя степень попасти в ю еф сі, до цього треба займатися дуже багато і буду стрімитися.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча сімсот п'ятдесят сім прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.